А ми зараз, друзі, знаходимося у Східниці на сувенірному ринку. Це вже продовження попереднього відео. Ми, нагадаю, знімав для вас вулицю Зарічну, новий ринок, також сувенірний ринок. Ходили до Казкового лісу і до джерела номер 3. І по дорозі я ще показував вам джерело 1С і 13 джерело. А не знаю, чи ви знаєте, де знаходиться саме перше джерело. Природнє джерело, не свердловина, бо приставка S до номеру джерела. Це означає, що це свердловина. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні у Східниці. І йдемо зараз, друзі, з сувенірного ринку до джерела номер 1, яке знаходиться в лісі. Це природнє джерело з нафтусею. Якщо перейти цим пішохідним переходом, то попадете на вулицю Зарічну і новий ринок, де ми вже тільки що були. Тут ліворуч дорога веде до Борислава, також А-готель, бістро. Тут є, де можна снідати, обідати, вечеряти. І також бачимо вже джип-тури є й у Східниці. Влітку я був в Яремче, там Буковелі, там їх дуже багато тих джипів було. Ну, тут ще не так багато, але вже бачу, що бізнес такий дійшов вже і сюди. Є і тут тури на квадроциклах, є вже, бачу, і джипи у гори. Сьогодні, друзі, 15 листопада, субота, зараз 12:00. І ми от з цього сувенірного ринку йдемо вулицею Бориславською і покажу, де знаходиться джерело. Бачите, східниця ще вся зелена. Добре, що у східниці переважають хвойні породи дерев, так що тут як весною, бачите, все зелено, красиво. А кругом, наприклад, Трускавці в курортному парку Адамівка, там вже листя все облетіло і все виглядає зовсім по-іншому. І хочу нагадати, друзі, кому подобаються такі відео, подорожі з міст курортів, це і Східниця, і Трускавець, і багато інших є курортних міст в мене на каналі. Не забудьте, якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться на цей канал. І в кінці відео, якщо сподобається відео, поставте обов'язково лайк, мені буде приємно. І можете писати свої також коментарі, де ви відпочивали, особливо в Східниці, куди ходили, куди їздили. Тут дуже багато цікавих локацій навколо Східниці. І під попереднім відео, ну, мається на увазі про Східницю відео, ви написали в коментарях, щоб там я поїхав на гору Тюхів, там знаходиться оглядовий майданчик, це Карпатський маяк, вежа називається, вона 30-метрова, я там вже, друзі, був, і в мене десь відео є на каналі, вже не пам'ятаю, як я його називав, але я там був. Краєвиди там дійсно гарні, але мені здається, що ту вежу поставили просто не в тому місці. От, наприклад, взяти село Рибник, оглядовий майданчик, то мені там більше подобається. Не на самому оглядовому майданчику, а, наприклад, якщо піднятися вверх, кому цікаво, у мене є відео на каналі, так називається Карпатська Швейцарія, там є кілька таких відео.
І мені здається, що на цій вершині там би краще він вписувався, оцей карпатський маяк, ніж там, де він зараз є. Бо якщо добиратися до Карпатського маяка пішки від центральної дороги Шевченка, ну там від самого повороту до вулиці Івана Франка, тою дорогою, яка йде до Карпатського маяка, буде 7 кілометрів. Я там туди піднімався на автомобілі, засікав кілометраж, їхав позашляховиком, легковим автомобілем я би там не радив їхати. Там їздить важка техніка, розбиває постійно ці лісові дороги і дуже важко їхати пішки, підніматися постійно вверх потрібно буде йти 7, практично 7 кілометрів. Це дуже довго. Краєвидів таких, якщо немає гарної прозорості повітря, ви дуже багато чого там не побачите. Особливо, коли хмарна погода, може бути туман або хмара висіти просто над цією горою, і ви там нічого не побачите. А в сонячну погоду, ну, непогано, там видно частину Трускавця, частину Борислава, весь Дрогобич видно, ну, це дуже далеко. Класно мати з собою якийсь бінокль, щоб подивитися, бо там його немає. Ну, зазвичай на таких вершинах встановлюють біноклі, ну, але не думаю, що він би там довго простояв. Просто там ніхто за цим не наглядає, тому всі ходять, їздять, але кажу, там просто дуже важко доступне місце. Щоб підніматися пішки, дуже далеко треба йти, і коли ви вже прийдете, то вам, думаю, що не буде цікаво там спостерігати <clears throat> оці всі краєвиди, бо ви будете дуже замучені. Бачите, зараз отак популярно, ставлять QR-код, телефон, зразу переходите на сайт, готель Фавар, Фавар Карпати, вулиця Бориславська. Дуже багато у Східниці є таких різних готелів, віл, також відпочинкових комплексів. І бачу, вони вже зараз роблять от таку QR-табличку, щоб люди могли собі телефоном відсканувати і зразу перейти на їхній сайт, подивитися ціни. А в приватному секторі бачили, на вікнах або на дверях є номери телефонів і пишуть, є вільні місця. Ну, зараз людей стало менше, як і в Трускавці, так і у Східниці. Ви самі бачили. Друзі, кому цікаво, можете подивитися моє попереднє відео. Я там йшов вулицею Зарічною, там така пішохідно-прогулянкова вулиця, і там будете бачили, скільки людей зараз у Східниці на відпочинку. Ну і також ви просили розповісти, які цікаві локації є тут близько біля Східниці. Якщо комусь цікаво, я розповім зараз, але якщо комусь цікаво, влітку я тут відпочивав цілий тиждень, і в мене є 8, здається, серій чи 7 про відпочинок у Східниці, і я там кожний день їздив на одну або дві локації у Східниці. Якщо ви їдете на відпочинок, можете подивитися відео, і вам буде набагато краще орієнтуватися у Східниці, і ви не пропустите жодної цікавої локації. Ось тут перед нами знаходиться відпочинковий комплекс Діана.
Бачите, тут є аквабар, басейн і також ресторан Джамбо. Чомусь тепер оці ворота зачинили. Раніше можна було сюди спуститися до самого ресторану, але все це зачинено, і раніше тут навіть було меню і ціни, що тут можна замовити. Є тут така невелика парковка, і також можна тут зарядити свій електроавтомобіль. Ось так виглядає відпочинковий комплекс. Є тут ресторан Джамбо. Людей, бачу, вистачає. Автомобілів також дуже багато. Ну і я думаю, що також на новорічну ніч тут буде якась цікава програма, бо минулого року точно вона там була. Бачите, є зарядка для електрокарів. Ну і тут є така фотозона від відпочинкового комплексу Діана. Бачите, з цієї вершини, ота дорога, все можна подивитися всю практично східницю. Вона дуже велика. Зараз вже навіть будують багатоповерхові квартирні будинки. Вже можна собі придбати і апартаменти, і квартири, і просто можна землю придбати і будувати, що дуже багато людей роблять, особливо під час війни. Ну і цікаві локації довкола Східниці, про які я обіцяв вам розповісти. В першу чергу хочу виділити це фортеця Тустань в селі Урич. Це 6-7 кілометрів від Східниці, недалеко. Також Карпатська Швейцарія, потім водоспад Лазний, гойдалка в селі Довгому, Хресна дорога в селі Довге, також відпочинковий комплекс Рибничанка, там є форельник, відпочинковий комплекс Опака, ще один форельник там знаходиться, відпочинковий комплекс Любокрай, тут в Східниці знаходиться, там є Східницька колиба і Повстанська Криївка, і крім того ще є також форельник, де можна половити рибку, і чудовий ресторан, в якому її вам приготують. І в самому центрі біля Санта-Марії ще один форельник є в Східниці. І також, якщо ви приїхали взимку, тут недалеко місто Борислав'я за 12 кілометрів від Східниці. В цьому місті є два гірськолижних курорти, це Буковиця і база Крутогір. Також можна поїхати у Трускавець на екскурсію, дуже класне місто, я, повірте, я там живу. Можете подивитися відео, в мене є на каналі про Трускавець, дуже багато там цього відео є. Також можна поїхати і в Дрогобич, у мене відео із Дрогобича є на каналі. Ну, цікавих місць, одним словом, є дуже багато. Можна просто погуляти по курортному селищу Східниці. Тут дуже класні ліси, є парк Пантелеймона Цілителя, про який я вам забув вже розповісти. В мене відео є також на каналі. Ось бачите, тут На цій огорожі написано джерело номер 1 і напрямок, і навіть склад цієї мінеральної води. Тут вже недалеко, друзі, залишилось приблизно десь 150 метрів до джерела. І це джерело дуже популярне, багато людей завжди приходять сюди. І тут недалеко розташована Київська Русь, відпочинкова база, ну, відпочинковий комплекс, ну і також відпочинковий комплекс Діана. Ну і дуже багато є різних маленьких готелів. Люди, які приїжджають на лікування, звертаються до лікарів-терапевтів. Подивіться, яка тут класна огорожа. Дуже цікава ідея. Отже, люди звертаються до лікарів-терапевтів, і лікарі-терапевти призначають вже, як пити оцю східницьку воду. Тут, нагадаю, джерел дуже багато у Східниці. Перед нами знаходиться така невелика колиба. Бачите, тут можна щось і смачненьке замовити, і посидіти, і скуштувати, і випити все, що завгодно. І навіть на екскурсію поїхати. І тут, бачите, в Східниці це все дуже добре поєднується. Поради лікарів, мінеральна вода. Всі лікарі радять, що коли п'єте мінеральну воду, в лікувальних цілях завжди потрібно рухатися. А в Східниці джерела знаходяться один від одного дуже далеко, ну і далеко від тих всіх відпочинкових комплексів, приблизно там, ну, в межах кілометр-два, якщо пройтися. І це дуже добре. Ви собі пройдетеся, нагуляєте і апетит, і покращується самопочуття, подихаєте свіжим повітрям. І тут, ну, ідеальний просто курорт для відпочинку, для лікування, для оздоровлення. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І бачите, тут навесні я тут ходив, цієї стежки ще не було. Вона була в такому, ну, знаєте, поганому стані. Зараз зробили нову стежку до самого джерела. Джерело облаштоване, є тут лавочки, можете посидіти, відпочити. Також є місце, де можна підігріти цю нафтусю. Комусь лікарі приписують її теплою, хтось п'є просто з джерела. І всі джерела, друзі, у Східниці безкоштовні. Кругом, бачите, є годівнички, є навіть білочка отут, також біля джерела. Ну, вони приходять, знають, що тут люди полюбляють приходити, так що і білочки собі приходять, щоб їх тут покормили. Ось тут джерело, можна набрати нафтусю. І люди є, бачите. І ця стежка, яка от з лісу виходить, цією стежкою підніметеся до казкового лісу, до джерела номер 3. Без проблем. Взимку я ходив, коли було багато снігу, якраз через ліс, з джерела номер 3 до джерела номер 1. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!